Всім привіт! З вами я, Max super pro. Сьогодні я вам покажу вірш, щоб закінчився, щоб був дощ, щоб почався дощ. Трохи вибачаюсь за голос, бо я трохи приболів. Ну, слухайте вірш. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба, без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та нащо дощеві ноги, коли ходить без дороги? Цей вірш треба повторювати 5 разів, щоб був дощик. Я повторюю ще один раз. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба, без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та нащо дощеві ноги, коли ходить без дороги? Бажаю всім гарного настрою. Сподіваюсь, цей віршик був вам цікавим, корисним. Повторюйте його 5 разів, тому бажаю всім гарного настрою. Будь ласка, ставте подобайки, будь ласка, ставте підписки, ставте дзвіночки. Всім пока-пока!